Привіт! З вами новини тижня від RAU. Весна заряджає новими ідеями, тому останній тиждень був особливо активним. Сьогодні у випуску як пройшла міжнародна виставка EuroShop двадцять двадцять три.
Як відновлюється галузь та які торговельні об'єкти запрацювали на деокупованих територіях?
Spar знову дивує, цього разу новим концептом у Цюриху.
Оновлений епіцентр на Полярній та art-весна від Т Р Ц Арікано.
А сьогодні з вами я, Оксана Приходько, і моя прекрасна співведуча Олеся Волкова. Не перемикайтесь, продовжуємо вас надихати. Почнемо з останніх заходів. З двадцять шостого лютого по друге березня у німецькому Дюссельдорфі проходила виставка EuroShop двадцять двадцять три – наймасштабніша подія для світового рітейлу. Інновації, стартапи, яскраві презентації, найвища концентрація трендів, компаній з усього світу, дискусії та виступи. Як то кажуть, це все вписано в Д Н К EuroShop. Як завжди, ажіотаж був шалений. Близько двохсот тисяч експонентів з п'ятдесяти п'яти країн світу, дев'ятнадцять виставкових залів площею двісті шістдесят дві тисячі квадратних метрів та понад вісімдесят тисяч відвідувачів.
Основна увага EuroShop двадцять двадцять три була зосереджена на взаємодії покупця та компанії. Також однією з головних тем виставки став сталий розвиток. EuroShop двадцять двадцять три порушив важливе питання, як зробити магазин екологічнішим, та дав конкретні відповіді. На стендах демонстрували Polygood – матеріал зі стовідсоткового переробленого пластику, розроблений The Good Plastic Company, кошики Save the Sea, виготовлені з виловленого в океані пластику.
Інший важливий тренд – енергоефективність і, звісно, цифровізація, а також мобільні рішення, самообслуговування, самосканування, автоматична ідентифікація, платежі, інтернет речей, аналітика, електронні етикетки, технології безпеки та штучний інтелект. Так, на виставці було презентовано рішення триста шістдесят ар еф ай ді – автоматична ідентифікація об'єктів, яке підвищує точність запасів, зменшує кількість крадіжок та шахрайства, а також поліпшує якість обслуговування клієнтів.
Отже, те, що вчора було концепцією, втілюється у життя, і магазини майбутнього вже зовсім поряд.
Саме так. До речі, RAU запрошує на наступний міжнародний захід. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня в Польщі, Варшава, відбудеться shopping center forum двадцять двадцять три. В рамках річної співпраці у членів і партнерів асоціації є можливість відвідати виставку наших партнерів. Ми надаємо по два квитки на компанію. Інформацію традиційно залишимо в описі до цього відео. Ставте вподобайки і не перемикайтесь. Тиждень був дійсно насичений для рітейлу. І що не може не радувати, щотижня ми дізнаємося про відновлення закритих чи пошкоджених окупантом торгових об'єктів.
Так, в Ізюмі вже працює перший після деокупації продуктовий магазин. У Гостомелі відновився магазин «Фора». На початку війни він зазнав безліч ушкоджень і частково був зруйнований, як і інші будівлі міста-героя Гостомеля. Його вдалося відновити та усунути всі пошкодження. Продовжує динамічно відновлюватись торгівля і в Херсоні. Аптечний холдинг А Н С нещодавно тут поновив роботу ще двох своїх аптек. Поступово відновлюємось, відбудовуємо рідні деокуповані території.
Саме так. Останні дослідження Асоціації рітейлерів показали, що в Україні вже працює дев'яносто п'ять відсотків торговельних об'єктів, коли рік тому не працювала майже третина. За рік війни закритими залишається лише п'ять відсотків торгових об'єктів. За дванадцять місяців війни цей показник зменшився на двадцять чотири відсотки.
Активно оновлювати торговельні об'єкти та відкривати нові – саме такий підхід у рітейлерів. Зараз відновлення галузі відбувається в основному за рахунок операційного прибутку. Більшість торговельних мереж не мають іноземних материнських компаній, які зараз можуть інвестувати в Україну. Тому важливо не зупиняти цей процес. Так, нещодавний гість нашого каналу, компанія «Spar», повідомила про відкриття нового супермаркету у Прикарпатті в Івано-Франківській області. Магазин має площу залу сто п'ятнадцять квадратних метрів, а для зручності гостей працюють дві каси. У новенькому «Spar» присутня зона Food to go. Можна випити смачної кави або чаю та перекусити.
Також у мережі є новини з Цюриху в Швейцарії. Spar Group відкрив тут перший цілодобовий магазин «Spar Експрес» без касирів. Об'єкт відкрито спільно з мережею А З С «Авіа» біля автовокзалу. Раніше на цьому ж місці працював звичайний магазин «Spar». Тепер тут новий тип торгового об'єкту. Він має площу всього п'ятдесят квадратних метрів і пропонує клієнтам приблизно тисячу товарів.
Перший «Spar Експрес» нового типу використовує новітню технологію, яка дозволяє клієнтам входити в магазин, відсканувавши кю ар-код на своєму смартфоні. Клієнтам не потрібно завантажувати додаток або реєструватись, щоб відкрити двері магазину та придбати товар, їм потрібен лише телефон. Оплата покупок можлива за допомогою платіжної картки Google Pay, Apple Pay або Twin – швейцарський платіжний додаток.
Spar оснащений низкою камер та датчиків. Клієнти, які зіткнулися з будь-якою проблемою під час покупки, можуть отримати допомогу онлайн. Продажі, що проводяться в магазині, повинні постійно відстежуватися, а оператор магазину завдяки доступу в реальному часі до інформації про стан постачання в магазині зможе постійно поповнювати запаси. Не зупиняються й інші торгові мережі. Так, мережа Файно Маркет відкрила сто п'ятдесятий магазин. Відкриття відбулося в Кропивницькому, у Т Р Ц «Депо» за адресою вулиця Велика Перспективна, сорок вісім.
Площа магазину складає двісті п'ятдесят шість квадратних метрів. В ньому працюють шість кас, чотири з них – самообслуговування. Нагадаємо, розвиток мережі почався в дві тисячі дев'ятому році у форматі магазинів біля дому.
А от епіцентр відкрив другу чергу оновлення найбільшого торговельного центру мережі по вулиці Полярній у Києві. Тут запустився оновлений торговий простір площею понад двадцять тисяч квадратних метрів.
Це інноваційні магазини формату Shop-in-Shop та запуск абсолютно нових для компанії сервісів. До прикладу, центр енергоефективних рішень, бейкері-лабораторія та нова для мережі сервісна зона «Мультисервіс» з пральною та хімчисткою. Така сервісна зона в мережі «Епіцентр» з'явилась вперше, проте надалі компанія планує відкриття аналогічних сервісів і в інших Т Ц компанії.
Ще однією новацією Т Ц став запуск Центру енергоефективних рішень. Тут можна буде придбати сонячні батареї, джерела безперебійного живлення, теплові насоси та інвертори. Для тих, хто мріє про власну справу, у межах салону представлено концепт бейкері лабораторії «Полін» як готового рішення для бізнесу. Тут проходитимуть майстер-класи з випікання хліба та хлібобулочних виробів. А от у межах відділу вироби з металу, яка займає площу в тисячу сімсот квадратних метрів, відкрито салон торговельного обладнання.
Для зручності покупців в Т Ц з'явився ще один фудмаркет. Поруч з ним ресторан «Бенікасін», де крім кулінарії та готових страв можна замовити піцу та бургери. Нагадаємо, епіцентр на Полярній площею сто п'ять тисяч квадратних метрів розпочав роботу ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Торік компанія розпочала проект оновлення Т Ц із впровадженням новітніх рітейл-концептів формату Shop-in-Shop, а також з розширенням асортименту товарів та переліку послуг. Перша черга оновленого Т Ц була запущена в грудні двадцять другого.
Ну що ж, це, мабуть, весна так позитивно впливає на рітейлерів. Свою весну влаштував Т Р К «Проспект» у Києві, Сіті Мол у Запоріжжі та Сонячна галерея у Кривому Розі. Компанії зібрали містян на арт-весну, щоб разом надихнутися мистецтвом і втілити свої креативні задуми.
Так, гості Т Р К «Проспект» разом створювали арт-об'єкт «Весна свободи». Упродовж п'яти годин і дорослі, і діти власноруч малювали велике панно площею двадцять чотири квадратних метри в атріумі Т Р К. Заквітчений герб України ожив у торговельному комплексі за допомогою крейди. Різнокольорове зображення несе важливий для кожного українця сенс. Герб як символ непорушності української державності, ластівки як втілення свободи, квіти як символ життя та оновлення. Наразі «Весна свободи» є самобутньою окрасою Т Р К «Проспект».
Запорізький Сіті Мол та Сонячна галерея у Кривому Розі підготували красиві фотозони для своїх гостей. Торговельні комплекси закликали надихатися мистецтвом і разом створити арт-об'єкт дерево натхнення з паперових символів свободи ластівок. Відповідно, організували майстер-клас з орігамі зі створення цих тендітних пташок і красивих квітів.
А Т Р Ц «Район» розважав дітей на Барбі Дей. Спільно з партнерами торговельний центр облаштував ігрові зони Барбі та Hot Wheels. Весна надихає та заряджає новими ідеями.
А це головні новини на цей тиждень. Більше читайте на порталі rau крапка ю а.
Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки. До зустрічі за тиждень!